Вітаю на уроці літературного читання. Ми продовжуємо з вами розділ «Читаємо і розповідаємо про пригоди і захоплення». Тема уроку сьогодні дуже цікава і важлива. І знову ми продовжуємо говорити про читання книжок, а також спробуємо себе в ролі чарівників і познайомимось з новими творами. Учись, мій друже, відмінником будь, люби і поля, і діброви. І де б ти не був, де б не жив, не забудь своєї української мови. Давайте налаштуємось на гарний урок. Отже, вправа прогноз погоди. Якщо у вас на душі похмуро, пригадайте, що після дощу часто буває веселка. Ви роздратовані, але заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно. Своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. Незважаючи на різні перешкоди, ми маємо крокувати далі і посміхатися новому дню і новим знанням. Отже, для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Далі ми працюємо над прислів'ями. Якими словами закінчується прислів'я? Учіння, світ, а... Подумайте варіанти. Темнота – товариш, навчання – тьма, знання – сила, сила є, розуму не треба. Отже, учення – світ, а, звичайно, невчення – тьма. Далі, знання – це скарб, а вміння вчитися – так, звичайно, ключ до нього. Знання людині, що крила пташині. Знання багато місця не займає. Пташка красна своїм пір'ям, а людина – знанням. Ми пам'ятаємо, що слово «красна», тобто красива. Гарно того вчити, хто хоче все знати. Знання робить життя красним, іншими словами, красивим. Оберіть прислів'я на вибір та поясніть його, прокоментуйте, що воно означає. Підготуйтесь до наступного уроку, вміти пояснити прислів'я. Сьогодні на уроці ми прочитаємо вірш абхазького поета минулого століття Давида Гуліа про розум, знання і силу. Спробуйте стати чарівниками, долучитись до створення сценарію мультфільму.
Тож, увага! Відкриваємо підручник на сторінці 10 і слідкуємо за читанням вірша. Послухайте уважно і дасте відповідь на запитання, хто головні герої цього твору. Отже, розум, знання і сила. Знання – це гість, а розум – це хазяїн. У добрій спілці треба жити їм. Хто має розум та багато знає, той буде завжди сильним і міцним. А сила, що без розуму, не дуже, бо все робити буде навмання. Тож для творіння, для роботи, друже, виховуй розум і бери знання. Самостійно поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш. Дайте відповідь на запитання, хто ж головні герої цього вірша? Так, знання та розум. Поміркуйте разом. Чому, на вашу думку, знання і розум мають жити дружно, у злагоді? Що поет сказав про силу без розуму? Прочитайте. До чого закликає автор в останніх двох рядках вірша? Прочитайте ще раз, будь ласка, виразно цей вірш. Діти, чи хотіли б ви стати чарівниками або чарівницями? Ви вже багато знаєте про те, як народжуються книжки. Чи хотіли б ви в майбутньому долучитися до їх створення, стати письменниками, редакторами чи видавничами цих класних штук? Пропонуємо подивитись мультфільм, який створила студентка Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Катерина Гончар. Вона вже обрала свою майбутню професію і скоро стане справжньою чарівницею книжок. Тож, будь ласка, сядьте зручненько і уважно подивіться мультфільм «Чарівник книг».
У великому місті жив собі вже дорослий хлопчик Левко. Дорослий, бо ходив до четвертого класу, і кожен його день був схожим на попередній. Левко від цього дуже сумував, оскільки в глибині душі йому хотілося чогось нового. І раптом його життя почало різко змінюватися. До школи прийшла нова дівчина Марійка.
Вона неймовірна. Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Марійка, а тебе як звати?
А я Левко. А що ти робиш?
Читаю. Класна книжка.
А в тебе що, нема планшету? Вже ж ніхто книжки не читає.
Я так не вважаю. А ось ти яку останню книжку прочитав?
А я не читаю, я пишу книжки.
Пишеш? Ану покажи.
А ось і покажу.
Цю розмову почув однокласник Назар і зрозумів, що Левко закохався в Марійку.
Що мені тепер робити? Хто мене тягнув за язика?
Раптом Левкові спала на думку одна ідея.
Агов, є тут хтось?
Він вирішив вкрасти книжку і видати її за свою.
Агов, письменнику, ану зупинись. Ой, а що це в тебе там?
Не чіпай мене, Назаре.
Чувак, ти що з книжкою зробив?
І тут Левко зрозумів, що сталася якась халепа.
Та ну тебе.
Щасти тобі, крадію книжок.
Тут хтось є?
Що тобі треба, хлопчику?
Ви знаєте, я не знаю, як так вийшло, але я закохався в дівчинку, хотів її вразити. Сказав, що пишу книжки, але ж я не пишу.
А, так ось де вона. Давай.
Чому ви не сваритеся на мене?
А чого сваритися? Ти ж іще не знаєш, як самому зробити книжку. Ось і береш чуже. Але я тебе не засуджую. Сам колись закохався і хотів здивувати віршами. Так і став письменником, потім редактором і згодом видавцем. Усе, що ти бачиш у книгарні, я видав сам, тому я точно можу допомогти. Але спочатку познайомлю із своєю дружиною-натхненницею. Знайомся, це моя дружина і кохання мого життя Анна Іванівна.
Добрий день, Анна Іванівно, я Левко.
Привіт, Левко! Рада познайомитись.
Вона мені допомагає у книгарні. Це наша сімейна справа. І знаєш, хлопче, я допоможу тобі завоювати своє кохання. Пішли писати книжку. У мене є на чому друкувати.
І почалась їхня спільна робота.
Знаєш, а історія цікава, але треба додати інтриги.
А що мені робити далі?
Зустрінемося через 2 тижні, і кожен перенесе свій текст. Оберемо кращий.
Усі 2 тижні Левко невпинно працював.
Ну що, історія справді вже є, а над текстом я попрацюю. Перечитай текст ще раз та надішли мені виправлений варіант.
Коли Левко ще раз прочитав свій текст, ледь крізь землю не провалився, так йому все не подобалось. Але він пам'ятає, заради чого усе це затіяв, тому переписав текст іще раз і надіслав діду.
Я берусь редагувати твій текст. Приходь за тиждень.
Вау, мій текст редагуватиме справжній редактор. Ох, і круто!
За тиждень Левко прийшов до книгарні та прочитав відредагований текст.
Текст класний, але ж ніхто не повірить, що я так пишу.
Ти не хвилюйся, так з усіма буває, коли вперше отримують свій твір від редактора. Я це спершу також болісно переживав, а потім зрозумів, що саме так і має бути, бо редактор робить тексти автора цікавішими.
Ого, цей дід справжній чарівник книг.
Зазвичай текст ще вичитує коректор, автор, буває ще один редактор. Якщо ти згоден з правками, віддамо текст для видавничої підготовки. У нас є можливість його зверстати, оформити обкладинку і навіть виготовити справжні примірники. Прийдеш через 2 тижні і все побачиш. У нас сьогодні день сюрпризів. Дебютна книжка зовсім юного, дуже талановитого автора і перша його презентація. Зустрічайте Левка.
І тут Левко розгубився, адже в нього почали просити справжні автографи.
Хочеш навчитися робити книжки? Приходь. Допоможемо разом з Анною Іванівною. Але то не відразу до тебе прийде. То дуже складна і відповідальна справа.
Дуже хочу.
Хочеш побачити, хто ще мені допомагав із книжкою? Знайомся. Моя онучка Марійка.
Кого зустрів у школі Левко? Дайте повну відповідь. Про що він сказав неправду? Що хлопчик вирішив зробити? Що він узяв із друкарні? Хто посміявся над Левком? Чому Левко повернувся до книгарні? Чому власник книгарні не сварив Левка? Ким працював власник книгарні? Чому він вирішив допомогти Левкові?
Чим займався Левко протягом 2 тижнів? Які назви професій людей, що беруть участь у створенні книги, ви почули? Якою, на вашу думку, має бути кінець цієї історії? Що хотів донести автор? Якщо вам потрібно, ви знову можете переглянути цей мультфільм. Завдання звучить так. Прочитати вірш сторінка 10, а також скласти свій сценарій мультфільму про хлопчика або дівчинку, які хотіли зрозуміти, для чого читати книжки. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!